Хтось стає мемом завдяки добре продуманим сценаріям, хтось завдяки безглуздим висловлюванням чи вчинкам. А є й ті, хто потрапляє у серця українців завдяки своїй щирості і безпосередності. Сьогодні в нашій добірці саме така безпосередня малеча.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо.
Хоч цьогоріч Великдень уже минув, але настанови одного молодого пана із Черкас українці продовжують дотримуватися і зараз. Якої саме, звичайно ж, купувати і заказувати м'яско, ковбаску, сардельки та курочку.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки.
Знайомтеся, Матвійко Брус, п'ятирічний фермер, що знає не тільки чого душа бажає після посту, а й як правильно і впевнено триматися перед камерою. Як розповідає батько хлопчика, відео, яке зробило із сина справжній мем, було повною імпровізацією. Того дня родина садила город, а Матвійко бігав навкруги та робив шкоду. От батько і сказав йому піти сказати на камеру, що скоро Великдень і саме час замовляти м'ясо, сардельки та ковбаску. Що було після, ми з вами добре знаємо: мільйони переглядів ролику, музичні ремікси та сотні рекламних пропозицій.
Нічого помиє, не плач. Успокойся. Не психуй.
Тримати себе в руках і не піддаватися емоціям та паніці – важлива навичка в наш час. Хлопчик на ім'я Назар у цьому справжній гуру. Не вірите? Тоді подивіться, з якою непохитною впевненістю він заспокоює і запевняє маму, що все буде добре, усе помиємо і взагалі не треба психувати.
Нічого помиє, не плач.
Мама маленького Назара з Волині зняла відео, де він розсипав борошно для його батька, що зараз боронить Україну. Мама хлопчика хизується, що малечу всі впізнають і вітаються з ним на вулиці. Але про свою популярність сам Назар, здається, не здогадується. Або просто ставиться до цього дуже спокійно.
Сокіабле.
Нам не треба есперанто, нам треба своя українська сокіабле. За всю історію проєктів телеканалу СТБ випуск «Хата на тата» із родиною Коваленків з Іванівки став одним з найвідоміших. А все тому, що слова харизматичного тата Сергія та його не менш харизматичних дітей Максима й Діани миттю розібрали на меми.
Сакайбле. Сакайбле.
Що-що?
Сокіабле.
Головною ж причиною такої гучної слави стало слово «сокіабле». Максим вигадав його під час уроків англійської мови, і цей момент із передачі швидко розлетівся інтернетом і перетворився на мем. Ще й так сильно, що випуск, який вийшов ще у вересні 2015 року, глядачі передивляються і досі. З того часу Максим підріс і почав кар'єру блогера, завів свій тік-ток, телеграм-канал та інстаграм. Сам же він називає себе той самий творець слова «сокіабле».
Я
Колись Ернест Гемінгвей сказав, що напише найкоротшу оповідку, яка може розчулити. Якби письменник побився об заклад з Ісааком Величком, то точно програв би. Ісаак та його мама брали участь у телепроекті СТБ «Кохана, ми вбиваємо дітей». Щоб допомогти їм налагодити стосунки, хлопчика відправили до козацького табору, а маму до школи для батьків і психолога. На щастя, це дало результати, і у сім'ї відновилася злагода. Телеглядачам і користувачам мережі особливо припав до душі момент, де Ісаак розповідає, як мама їла перед ним шоколадку. Біда в тому, що хлопчик у цей час був на дієті і не вживав солодкого. Від образи на маму малий навіть розплакався. І ми його дуже розуміємо. Іноді так і хочеться махнути на все рукою і просто з'їсти шоколадку. Ти можеш бути хоч інстаграм-знаменитістю, хоч всесвітньо відомою голівудською акторкою, та ніколи не станеш також цікавою українцям, як вранішнє зведення від Генштабу. Саме такої думки і 14-річний Юліан зі Львова. Хлопчик потрапив у мемні тренди, коли не помітив кінозірку Анджеліну Джолі поруч із собою в кав'ярні. Як уже після розповів Юлік, він довго чекав маршрутку і, зголоднівши, вирішив зайти чогось перекусити. Хоч хлопець краєм вуха й чув, як хтось розмовляє англійською мовою, та якось не зрозумів, хто це, і продовжив слухати музику та переглядати соцмережі. От тільки повернувшись додому, він побачив, що вже потрапив чи не у всі українські пабліки і став героєм сотні мемів. Юлік сприйняв це нормально і взагалі не образився на народну творчість. Навпаки, його самого повеселив цей випадок. Хлопця, що не помітив голівудську зірку, одразу почали запрошувати на інтерв'ю, де він розповів, що вдячний за допомогу Україні Анджеліні Джолі та дуже вірить у нашу перемогу. Через свою безпосередність маленькі діти – майстри в створенні мемів. Нам, дорослим, лишається тільки повчитися їхній дотепності.